Штучний інтелект на уроках фізичноі культури. Чи думали ви коли-небудь про те, як штучний інтелект може збагатити наші уроки? Досягнення штучного інтелекту революціонізували світ фізичноі культури. Від персоналізованих планів тренувань і віртуального коучингу до аналізу ефективності та запобігання травмам, програми штучного інтелекту вдосконалюють підходи у фізичній культурі та спорті. Незалежно від того, професійний ви спортсмен чи любитель, технологія штучного інтелекту може допомогти оптимізувати діяльність і покращити загальну ефективність. Поява штучного інтелекту на Олімпійських іграх в Парижі докорінно змінило світ. Спортивні федерації, в тому числі НБА та НФЛ, активно використовували новітні технології. Олімпіада 24-го року не стала винятком. Паризька компанія Mistral AI розробила спеціальний чат-бот, який допомагав спортсменам орієнтуватися в антидопінгових правилах, а також виявляв образливі коментарі на своїх сторінках у соціальних мережах. МОК протестували штучний інтелект на вразливість до хакерських атак і паралельно отримав ще дуже багато запитів від інших компаній, які хотіли покращити спортивні змагання. Наприклад, було створено спеціальну програму, яка дозволяла уникнути проблем зі сном в Олімпійському селищі. У застосунку було наведені спеціальні рекомендації для кожного спортсмена, враховуючи його побажання та фізіологію. Комп'ютерні технології кожного року дивують людство новим програмним забезпеченням. Штучний інтелект значно спрощує життя спортсменам та організаторам змагань. Допомога різних чат-ботів дає змогу вболівальнику отримати більше інформації про країну, турнір та олімпійця. Давайте розглянемо деякі варіанти використовування програм зі засвоєнням штучного інтелекту у цій сфері. Вчитель фізичноі культури або тренер може скористатися популярними програмами штучного інтелекту, які можуть допомогти у вирішенні різноманітних завдань щодо підготовки до уроків чи тренувань та у процесі їх проведення. Для написання текстів та генерування ідей доступні багато програм. Ось кілька для прикладу: Chat GPT, Bard, Copilot. Наприклад, учителю потрібно підготувати матеріал для уроку про здоровий спосіб життя чи правила техніки безпеки у спортивному залі тощо. Завдавши таке запитання у відповідній графі, програма підготує готову відповідь. Такі ресурси заощаджують час і затрати, усувають необхідності підготовки текстів з нуля. Ці ж програми можна з легкістю використовувати для складання тестів і запитань для вікторин, для різноманітних агітаційних матеріалів та афіш, будь-яких потреб із підготовкою текстового матеріалу. Зрозуміло, що вчителю та тренеру доведеться коректувати подібні матеріали, проте це зазвичай швидше, ніж писати самостійно з нуля.
Спробуй задати пошук різних завдань у цих програмах. Наприклад, подивися, яку відповідь згенерує ChatGPT чи інша програма за такою пошуковою командою. Переконай дітей займатися баскетболом. А який цікавий варіант вийде, якщо змінити завдання на таке? Переконай дітей займатися баскетболом словами Тараса Шевченка. А якщо так? Переконай дітей займатися баскетболом словами Майкла Джордана. А так? Переконай нас, щоб ми краще грали в баскетбол. ChatGPT може бути корисним вчителям для створення навчальних матеріалів, таких як статті, презентації або відео, що робить навчання більш захоплюючим. Одним із способів використання штучного інтелекту є створення віртуальних тренувань. Навіть і таке здатен. Чат-бот може підбирати учням завдання із виконанням фізичних вправ. Це може стати цікавим та ефективним способом підвищення мотивації учнів до занять фізичною культурою. Попроси, наприклад, ChatGPT створити програму тренувань в домашніх умовах. Наступна група програм стосується створення зображень. Midjourney, Bing, Stability, Adobe Firefly. Ці програми можуть допомагати створювати інтерактивні навчальні матеріали з малюнками. Наприклад, за їх допомогою можна створювати ілюстрації або анімації для пояснення правильної техніки виконання рухів у спорті або фізичних вправах. Малюнки та анімації, створені програмами штучного інтелекту, можна використовувати для покращення розуміння теоретичного матеріалу учнями, а також збільшити обсяг і різноманітність контенту, який ви можете запропонувати своїй аудиторії.